Весна — це краса. Це дуже класний час, дуже класний сезон. Ви тільки вслухайтесь.
Народ, доброго ранку! Я вас вітаю з цим чудовим днем. Нарешті тепло, нарешті прийшла вже настояща справжня весна. Все зеленіє, все дуже барвисте. Ви бачили, яка прелість твориться кругом. Це один з самих чудових таких миттєвостей року. Сьогодні хочу з вами побалакати, підвести якісь ітоги і в кінці сказати вам трохи сумну новину. Ну що трохи, вона таки сумна. Е, пройшла зима. Як я провів тут зиму, я вам казав, що я тут зимував перший раз в житті, повноцінно, кожного дня майже, крім роботи, крім чергувань. Можна. Жити за містом можна зимою, і це добре. Дуже світле, класне повітря, дуже непогана м, атмосфера, дуже гарно по-своєму, особливо коли снігом все припорошено. Дуже красиво. Коли дощ болото, гірше. <laughs> Трошки гірше, трошки краще. Як коли. Зиму я прожив непогано тут. Можна підвести якісь підсумки. Все мені хватило. По опаленню, по обігріву будинку трошки забагато йде електрики. Ну як трошки забагато? Досить прилічно, тому що в основному йшли конвектора. Морозні дні я топив, піч розпалював два рази в день. Коли було тепленько, там нуль, мінус невеликий, там до мінус п'яти, мені хватало одного разу в день. Зранку тільки розпалюєш і піч тримає тепло. Середня температура була десь в районі дев'ятнадцяти-двадцяти градусів. Бувало, що розтоплював більше. Коли готуєш, коли щось париш, вариш, воно виходить краще. Ну, я думаю, це не тайна, це як у всіх людей. Е, по дровах я дуже боявся, переживав, що мені не хватить того дровника, який ви вже бачили. Але зараз, якщо я перестав палити взагалі, палити, топити, ну і палити, обігрівати будинок, то на даний момент в мене залишилась ще одна четверта частина дров з того дровника. Тобто мені того дровника на зиму вистачить з головою.
Можливо, трошки більше треба буде, якщо економити електрику, бо по електриці йде досить прилічно. Я таки намотую цих дев'ятсот кіловат, вісімсот-дев'ятсот кіловат за місяць. Трошки забагато, трошки напряжно, але зима є зима. Роботи толком ніякої проведено не було. Дуже переживав, я хвилювався за воду, тому що в кінці минулого літа, осінь, води у нас майже в криниці не було. Таскали відрами, в скважині що щось є, в криниці майже не було. Але пішли сніга, пішли дощі, вода прибула і все стало супер, все стало добре. Е, що за зиму зроблено? Майже нічого такого грандіозного, нічого серйозного. Були деякі плани. Ви бачили той кролятник на землі, я його почав саме зимою робити. Е, грядку одну почав саме зимою робити. Ну, а зараз на весну я це все завершив. По планах в мене є е, така ідея встигнути зробити хоча б ще одну грядку, тому що хочеться ще щось посадити. Е, і розпочати будівництво теплиці. Треба теплицю, я бачу, що та стара, вона просто, ну, нікакушка вже. Вона своє віджила, вона у нас декілька років вже, років п'ять. Не то. Не то, що я хотів, не то, що я думав. Вже знаю помилки, знаю огріхи, які були допущені. І треба зробити капітально, нормально. Вона буде чимось схожа на кролятник. Тобто стінки будуть такі самі нової теплиці. Це буде нове місце, це буде нова зовсім історія, це буде новий зовсім проєкт, який не буду я показувати вам окремо тільки будівництво теплиці. Він, вона буде в нас сквозь проходити. Та й взагалі в мене є деякі думки, з якими я поділюсь далі по поводу своїх відео. Перейду до сумної ноти. Сум, якась така печалька. Кроленя загинуло два дня назад. І сьогодні вранці загинув малюк, загинуло більченя. Чого, з яких причин, я просто не знаю. Я думаю, що може трошки зарано я вирішив його підкормити дитячим харчуванням, малишом. Можливо, йому це не треба було, хоча дитяче харчування, і він же був такий підросточок, у нього вже такі маленькі зубки були. Мені здалося, що йому козячого молока не вистачає, він не наїдається, і я вирішив трошки підкормити його малишом. І дитинча, білочка, на жаль, загинуло. Дуже шкода, стали до нього вже привикати. Якось вже якась обязанность з'явилася. Але нічого, у нас зароджується нове життя. А ось наша ще одна мамочка. Всілася, вже третю добу сидить.
От так, народ. Одне життя зароджується, а другого не стає. Життя продовжується. От так от. І ще, що я вам хотів би сказати, це те, що це те, що я починаю задумуватись над доцільністю знімання роликів, над доцільністю продовжування свого блогерства, так сказати. Хоча це не блогерство, тому що по законам Ютуба мені треба було набрати за рік хоча б тисячу підписчиків. У мене маловато, всього п'ятсот одинадцять на, на даний час. А залишилось мені до терміну виконання умови Ютуба буквально, коротше, двадцять шостого травня закінчується термін. Не знаю, чи це треба комусь, чи це не треба. Я бачу по статистиці, ролики не додивляються, ролики дуже багато людей не додивляється, підписуються, потім чомусь відписуються. Можливо, комусь не подобається, можливо, комусь подобається. Я думав, що воно може краще вийде, але, на жаль, серйозні роздуми по поводу того, припинити свою діяльність чи не припиняти. Дуже сильно зйомки заважають, бо я один, знімаю все сам, в мене нема ні оператора, нема комп'ютера, де б я нормально міг би редагувати це, вставляти нормальну музику. Все робиться на ніч, за день щось назнімаю, і на ніч, коли вже лягаю спати, треба пробую щось робити, пробую щось редагувати і так далі. Відео виходить дуже пізно, на це йде дві-три години, поки загрузиться, поки обробиться, поки одне, поки друге. Трошки напряжно. Особливо напряжно знімати ролики, коли ти займаєшся будівництвом, бетоном, коли ти займаєшся фарбуванням, руки грязні, телефоном добиваю вже майже. <laughs> Штатив взагалі весь в фарбі, в цементі, в бетоні. Вартує це того, не вартує, не знаю. Я ще задумуюсь над цим питанням, не вирішив остаточно. Тому я хочу вас просити підписуватися, хочу просити вас коментувати. Вже не раз це просив, але бачу, що немає ні коментарів певної кількості, бо умови Ютубу не тільки е, підписники, а достатня кількість лайків і коментарів. Цього, на жаль, нема.
Якось так, народ. Тому роздуми є, подумати є над чим. Ще трошки, може, спробую пару відео закачати, подивлюсь, що як буде. Ще раз кажу, я знімаю своє життя, я знімаю життя, коли я міський, чисто міський житель. Тільки в дитинстві проводив свій час в селі у, баб, у бабулі, якої вже нема. І згадуючи це, щось пробую відтворити, відновити вже на, на, на фазенді, на цій ділянці. Правильно я роблю, неправильно, я не знаю. Не мені це судити, це судити тільки вам. Тільки вам казати, де були якісь проблеми, де якісь були огріхи, але всі мовчать, дивляться, передивляються, максимум, що лайкають і все. Дехто щось трошки коментує. Коментів дуже мало. Більше ста відео, більше ста десяти відео, а коментарів, може, з десяток набереться. Ні, трошки більше, брешу. Ви знаєте, YouTube така штука, коли буває, знімаєш щось зі старанням, з, з якоюсь такою ініціативою, цікавістю, а воно не заходить. Знімаєш просто ерунду, воно заходить на ура, кучу переглядів, кучу... Чому так, <laughs> не знаю. Ну, що кому цікаво. Так що, якщо вам не важко, ще раз прошу, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, будь ласка. Хто що знає, хто що може, хто що е, може поділитися чимось. Будь ласка, завжди радий. Буду старатися відповідати всім. На цій ноті всім пока, миру, здоров'я, добра. Я думаю, ми ще побачимось. Можливо.